Правила безпеки для дітей взимку. Зимові прогулянки завжди приносять малюкам дуже багато радості. Дітки ще з осені чекають першого снігу, коли буде можна зліпити сніговика, пограти в сніжки і, звичайно ж, покататись на санчатах. Як же уберегтись від неприємностей на прогулянці взимку? Кожна дитина має знати. Потрібно одягати куртку і застібати всі ґудзики, одягати рукавички і шапку ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Періодично заходити в будинок, щоб зігрітись і зняти вологий одяг. Не можна залишатись на вулиці, коли заметіль або дуже сильний мороз і вітер. Не можна гризти бурульки і їсти сніг, оскільки сніг дуже брудний, в ньому можуть бути токсичні речовини, та ще можна запросто застудитись. Не можна прикладати язичок до металу. Потрібно ходити посередині тротуару, подалі від дахів будинків, адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, ходити потрібно маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву. Не можна стоячи кататись на санчатах, а на лижах і ковзанах кататись потрібно тільки в спеціально відведених місцях. Якщо на гірці багато дітей, не можна штовхатись і битись. А якщо гірка розташована поруч з дорогою або поруч багато дерев або паркан, то для гри краще підшукати інше місце. Сніжки ліпити невеликі, кидати їх не дуже сильно, а кидати в обличчя взагалі заборонено. Будьте обережні, бережіть себе.